Я далеко на чужині мрії розпускаю, і всім серцем, Україно, тебе я вітаю. Я кохаю твої гори, степи широченькі, люблю чисті твої ріки, садки зелененькі, і гаї твої люблю я, квітки під дубами, сосни в лісі височезні, поляни з грибами, і лани, і вітер з моря, що над степом віє. Як усе те пригадаю, то серденько мліє. Я за те тебе кохаю, що вельми терпіла, як орда татарська злая живцем тебе їла. О, моя многостраждальна, пережила згубу, і за те тебе шан... кохаю і шаную любу. Люблю дахи солом'яні, хати ті біленькі, де не раз на призьбі грівся, як ще був маленький, де мене рідненька мамця ніжила й кохала, і для мене щасливою долю вимоляла. Нині став я вже дорослий і чималим стався, але й досі тебе, доле, я не дочекався, бо й понині ти, вітчизно, повна є убивців, ворожнечі, перелюбу, гніву, лихоїмців, а про п'янство та куріння нема що й казати. Так вже звикли, що з цим будуть і жити, і вмирати. Є ж другая батьківщина, ціль мого бажання, де не знають люди горя, не знають страждання. Там Ісус Христос Спаситель понад сонце сяє, і борців за віру Божу Він сам потішає. Там вже люди не старіють, вічно молодіє, вічно там любов панує, здійсняться надії. Отож тую сторононьку найбільш я кохаю, і по ній нараз я рясні сльози проливаю. О, яка ж ти мені люба країно небесна, я до тебе серцем лину, країно чудесна. Скоро вже земна вітчизно, я тебе покину, і до Господа у вічність тихо я полину, а до тебе, земле грішна, нічка темна прийде, а в небесній батьківщині сонце вічне зійде. Амінь.